Всім доброго ранку, Боже благословінь. Нехай Господь наповнить кожного своєю любов'ю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, про любов. У першому посланні Петра, в четвертому розділі написано: «Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів». Здорово. Також в Луки, десятому розділі, коли Ісус Христос вчив своїх учнів, один законник запитав його, двадцять п'ятий вірш. «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус йому сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». І далі Ісус розказує таку притчу про е, людину, е, яка, от коли законник запитав його, хто ж мій ближній? Ісус сказав: один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Отже, ця, ця людина була побита. Ішов священник, який подивився, священник, який подивився і прийшов далі. Йшли левіти, подивилися і також прийшли далі. І тут йому попався, <clears throat> проходив е, там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він <clears throat> підійшов, обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. Залишив також він гроші там в, в цій гостиниці, щоб за, за нього піклувались і опікувались. І запитує Ісус: котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближнім тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус сказав йому: іди і роби так і ти. Тому давайте ми будемо також е, милість показувати до людей і будемо поступати так, як сказав Ісус Господь. Будемо дякувати тим, хто нам відкрив істину, і також будемо йти далі і відкривати істину всім людям, і допомагати, і служити людям один одному. І тоді Господь подарує нам спасіння.